Четвер, 12 година. Ресторатори розгорнули літні майданчики, приймають відвідувачів. На алеї їжі ми нарахували 5 терас.
Вчера я прочитала в Инстаграме о том, что будет сегодня открываться заведение, вот, поэтому мы ожидали, конечно, может, и внутри, но хотя бы так, знаете, соскучились.
Артем приїхав до Чернігова вперше.
Ми вчора трошки зіштовхнулися з ситуацією, коли немає, в принципі, можливості якось сісти десь перекусити. Довелось в номері вечеряти. А так, да, будемо на літнику, да.
Наши городские власти приняли, как мы считаем, вся аллея героев считает, все рестораны, очень правильное решение, потому что наши люди все сидят без работы уже сколько времени. Вот, мы открываем сегодня летние майданчики. Вот, они будут работать з дотриманням всіх карантинних вимог, как позначено, з дотриманням дистанції.
Магазинів, що адаптувалися до торгівлі просто неба, ми не побачили.
Ну, я сьогодні бачила, що ринки працюють, і взуття, і одяг працюють. А чому нам не дозволяють? Сказано було, що столи якісь виставити, щоб бачили, чим ми торгуємо, а як ми то будемо виставляти, якщо взуття і надто багато. На даний час ми не працюємо, тільки переоблік сьогодні вийшли робити.
Наталія Кохан – власниця магазину взуття. У цьому бізнесі вона вже 15 років.
Мы вместе с коллегами, с другими предпринимателями, с рынков, с магазинов, с рестораторами выходили на вот эти протестные акции с просьбой, чтобы нам дали возможность работы. Коллеги сегодняшнего дня вышли на работу, те, которые работают на открытом воздухе.
Переформатуватися на роботу просто неба її магазин не зможе, каже Наталія.
У нас тактильный контакт, человек должен померить, человек должен посмотреть, и все ты ему не покажешь, со столика ты ему не предложишь. А так как в магазине нельзя, чтобы кто-то находился, поэтому для нас это неудобно и не подходит такой принцип.
Міська комісія з надзвичайних ситуацій дозволила з 5 травня відкрити дитячі садки та поновити роботу громадського транспорту без режиму спецперевезень. Від сьогодні дозволила ресторанам приймати відвідувачів на літніх майданчиках з дотриманням санітарних вимог та продавати промислові товари просто неба. Перші два пункти – це послаблення власного рішення і в повноваженнях міської комісії. Торгувати промисловою групою і відкривати літні майданчики в червоній зоні може дозволити державна комісія, пояснили в ОДА. У червоній зоні діють обмеження для закладів харчування та торгівлі. Вийти з цієї зони епіднебезпеки області не дозволяє один показник, каже Сергій Болдирев.
Це рівень госпіталізації. Він має бути не більше 60 чоловік на 100 тисяч населення. На сьогодні цей показник складає 66,5.
Тому таке рішення міської комісії в облдержадміністрації вважають незаконним. Обласна комісія з питань надзвичайних ситуацій сьогодні зобов'язала міську владу привести своє рішення щодо роботи кафе та торгівлі до норм законодавства. Інакше вони оскаржуватимуть його в суді. Правоохоронців просять контролювати дотримання карантинних норм. Секретар міськради Олександр Ломако сказав, відміняти своє рішення міська рада потреби не бачить. Ухвалювали його свідомо, щоб розрядити ситуацію і підтримати бізнес.
Більше того, Ті цифри по нашим лікарням, які кожного ранку ми отримуємо, зараз в Чернігові за квітень місяць найнижчий показник госпіталізації, найнижчий. У нас менше 60 вже відсотків заповнених ліжок. Ми бачимо тиждень таку тенденцію, що кожного дня зменшується кількість хворих. Ну, будемо дивитися за розвитком ситуації, як ми вийдемо зі свят. Але точно те рішення, яке ми приймали на рівні міської ради, воно було свідоме, воно було адекватне і відміняти його немає ніяких підстав.
Юлія Кулик, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.